Хочете інструмент, який не просто буде виконувати ваші базові завдання, а стане вашим вірним супутником? Знайомтесь, це наш новий мультитул, виконаний з нержавіючої сталі, має захист від корозії. В складеному стані має довжину одинадцять сантиметрів, що дозволить вам його носити при собі. Має дванадцять професійних інструментів.
Ніж має лінійку, ножиці, склобій, основний ніж, ніж пила, гострі плоскогубці, плоскогубці, затискачі для твердих поверхонь. Також є кусачка для дроту, викрутка, шлицева викрутка, відкривачка, велосипедний ключ, ніж для зачистки, хрестова викрутка, стропоріз. Також є тримач. Доповнити даний інструмент можна власним індивідуальним гравіруванням.